Всім привіт, друзі! І ви на моєму каналі. Тому хто новенький, то не забудьте підписатись. <laughs> І е, якщо хтось не знав, у мене в голові іноді, ну, це сталося недавно, але інколи я придумую, яке б в мене було ідеальне життя. Тобто всі мої, е, хто не поняв, це типу всі мої мрії е, якось. Ну, вони всі мої мрії, вони якось разом стають, і я це все разом стаю уявляти. Я зараз вам е, скажу, е, якби в мене була можливість, яким би був в мене день е, в ідеальному моєму <laughs> житті. Це м, зараз я вам скажу, що б було в моєму ідеальному житті. Е, там би в мене був великий будинок двохповерховий, там, де я б жила зі своїми батьками. Е, ну і ще всяких прикольних штучок, і ще б, е, якби я була популярним, популь- популярним блогером, у мене було купа друзів. І щоб я не ходила до школи. <laughs> І так, перший день. Я, я на- намагаюсь вам якось це передати свої відчуття. Так що, м, якщо ви спите, зараз будете лягати спати, то лягайте, можете свій телефон кудись покла- е, покласти і <laughs> слухати мене. І так. Ранок, суботу, дев'ять годин ранку. Я прокидаюся, встаю на м- своїми ногами в новій піжамі на м'якенький коврик. Я стаю на нього і прокидаюся з посмішкою. Я прокидаюся, потім я йду. <laughs> Потім я йду е, в- на другий поверх в ванну кімнату, роблю всю свою рутину, уходик, масочки всякі. Потім я заходжу до себе в кімнату, переодягаюсь, роблю собі макіяж, легенький такий нюдик. Потім спускаюсь на перший поверх на сніданок. Там мене чекає мама з татом. На сніданок у мене піца і апельсиновий сік. Я це все швиденько їм. Потім я заходжу до себе в кімнату, і на мій айфончик приходить повідомлення від моєї подружки, то що вона кличе мене гулять. Е, Вона пише в нашу групу. Я збираюся, е, збираюся, надягаю на себе. І я кажу мамі і тату те, що я виходжу, вони мене відпускають, і я йду. Я гуляю, гуляю, гуляю і приходжу додому в чотири часа дня. А я прийшла додому, йду до себе в кімнату, сідаю на м'який такий пуфік. Він дуже м'який, такий він великий. Сідаю, беру свій айфончик, знімаю кружочки в свій телеграм-канал.
Знімаю кружочки, потім е, знімаю просто відео в лайк, потім, потім созванююсь з своїми всіма родичами, там бабуся, дідусь і так далі. Зізванююсь з ними, там балакаю з ними. Ну, тобто родині я так приділяю дві години, бо, бо <laughs> поки побалакаєш з тими родичами. Потім я кладу свій телефон, е, читаю обов'язково. Е, Читаю перед сном, потім знову беру телефон, з телефоном засинаю, потім включаю телефон і лягаю спати. От такий от день у нас вийшов. І знімати вам ще таку рубрику, пишіть в коментарях. І, до речі, у мене є ще свій телеграм-канал. І, до речі, скоро вам скину на нього ссылку. І якщо ви не підписані, ще раз скажу, на мій канал, то ви знаєте, що робити. І якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк. Всім пока!